Навіщо нам на шиї хрест? Здоровенькі були козаки та козачки. Давайте ж розберемося, звідки з'явилася традиція носіння натільних хрестів на шиї? Навіщо його носити? Багато хто каже, я вірю в Бога в душі, а хрестик мені не потрібний. У Біблії ніде не написано, що треба носити хрестики, ніде е, не написано, що перші християни носили хрести. Або таке кажуть, як можна поклонятися знаряддям тортур, знаряддям смерті. Так чи приблизно так кажуть люди, які вважають себе християнами. Але більшість невоцерковлених людей не мають християнського розуміння того, що таке хрест і навіщо його носити на тілі. А ще багато хто з християн носять різні там амулети, талисмани, руни тощо і надіються на допомогу цих прикрас. Отже, що таке натільний хрест? Чому так ненавидить його диявол і робить все, щоб ніхто його не носив? Чи носив просто як, як безглузду прикрасу? Звичай разом з хрещенням одягати на шию новохрещеного натільний хрест з'явилася не відразу. У перші століття християнства хрест не носили, а носили медальйони з зображенням закланого агнця. Але хрест, як знаряддя спасіння світу Господом Ісусом Христом, був предметом найбільшого вшанування християн з самого початку церкви. Наприклад, церковний мислитель Тертуліан, це друге, третє століття, у своїх трудах свідчить, що шанування Христа існувало з перших часів християнства. В Київській Русі цей звичай перейняли саме з, з моменту хрещення дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В часи козацтва козак не міг називатися козаком, якщо не був православним і не носив на шиї хреста. Скоріше, таких персон називали бусурманами. Козаки на хрестах клялися у вірності, а обмінюючись один з одним натільними хрестами, ставали хрестовими побратимами. Вони віддавали своє життя за Христа, за віру православну, саме за його хрест. Хрест Христовий є символом християнства. Тож, що ж символізує для християн хрест? Це перш за все спасіння людського роду, вчинене Господом нашим Ісусом Христом через хресну смерть. Вшанування Христа завжди розумілося вченням Церкви православної як поклоніння Ісусу Христу. У світлі Його саме спасительного подвигу. Хрест Христовий, який православні християни завжди носять на тілі, вказує нам і нагадує, якою ціною куплене це спасіння, які страждання Господь переніс. Для християн хрест – це не просто знак. Хрест – найбільша християнська святиня. Дві – це видиме свідчення нашого спасіння. Це символ перемоги над дияволом, над смертю. Це прапор Божого торжества.
Хрест нагадує віруючому про Христа, про те, яку жертву приніс заради нас Спаситель. Православні отці казали, що треба завжди носити хрест і ніколи його не знімати аж до самої смерті. І навіть після смерті християнина ховали на шиї обов'язково з хрестом. Християнин без хреста – це воїн без зброї, і ворог може легко здолати його, писав в своїх трудах старець схиігумен Сава. Не можна носити хрест як амулет, як прикрасу. Натільний хрест є хре-, і хресне знамення – це зброя. І це є зовнішній вираз того, що має бути в серці християнина. Смирення, віра, надія на Господа. Зброя проти дьявола. Ми маємо нести свій життєвий хрест, а той хрест, який у нас в грудях та серці, на грудях та в серці. Нам про це повинен постійно нагадувати. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Всім добра!